Доброго здоров'я, шановні глядачі. Мене звати Андрій Kotsiak і моя співрозмовниця сьогодні артистка балету, артистка театру Юлія Бариніна. Привіт, Юля.
Вітаю, Андрію, рада тебе бачити.
Взаємно. Юль, я знаю, що твоє знайомство з театром почалось з самого дитинства ще. Можеш розповісти, коли, якщо ти пам'ятаєш самі перші знайомства твоє з театром?
Пам'ятаю, але пам'ятаю, мабуть, значно раніше, бо театр і взагалі артистична сфера, і це моє життя з молоком матері я його впитала. Тобто знайомство з театром у мене сталося десь, може, 4 роки. Це те, коли я вже пам'ятаю. Саме з Національної опери України.
Добре, що пам'ятаєш самі перші враження, які можеш розповісти? Дитячі враження.
Дитяче враження, ну, я завжди була в захваті. По-перше, театр – це така унікальна структура, в якій поєднано все, що я люблю. Це розумієш, ти як художник зрозумієш добре, що це декорації, що це костюми, що це танці, співи, acting і взагалі багато чого. З всіх сфер цікавих, які тільки є, ти приходиш і отримуєш просто якийсь шок-контент. Оці наряжені дорослі нафарбовані чоловіки, які, виходячи на сцену, співають якісь серйозні арії, а виходячи за куліси, матом між собою там трошки шуткують якісь пошлі жарти. Тобто це оркестрова яма, звісно, там я ледь очі не зламала, то можна, ну, будучи дитиною, я там трошки робила батькам неприємності, бо я починала танцювати там десь збоку, <laughs> бо мені дуже подобалося це все, де скрипки сидять, де ці сидять, я це все розглядала, там половина наших друзів, знайомих батьків, кумов'я там наші, я оце дядя Сережа, наш кум там грає, це перша скрипка. Тобто для мене все було, все, розумієш, можна було потрапити в майстерню, побачити, як проєктується щось, як створюються костюми, як... Тобто це от куди не піди, і сама атмосфера театру, це саме будівля, це балерини, котрі в тріко бігають, в тапках, в буфет, там на перекур, туди-сюди. Тобто це все дуже-дуже мене вразило в комплексі. І, звісно, я закохалася в театр і пов'язала з ним частину свого життя досить довгий час. Працювала в театрі, так.
Ну, тобто шансів не було оминути театр, все одно, так чи інакше, з ним повинно було бути пов'язане життя. Я так розумію, ти з театральної родини, і батько, і мама в тебе якимось чином пов'язані з театром. Можеш розповісти?
Я взагалі з артистично-творчої родини, це як співаки, в мене бабуся співачка, вона солістка хору «Вірьовки», мій дідусь був співаком. Моя мати працювала в оперному театрі главбухом, і батько був музичним майстром, він обслуговував інструменти не тільки струнні, він взагалі і органи обслуговував, тобто він був майстром широкого профілю. Ну, в мене зовсім якось, мабуть, вже не було вибору, я вже була настільки збагачена цим досвідом театрально-музичним, що в мене не було куди насправді більше тикатися, мені було просто сумно десь сидіти на якійсь просто роботі, де люди просто тупо працюють, там <laughs> рахують якісь циферки, я б, мабуть, знудилася. То так, з творчої родини, з театральної, і з дитинства, тому так.
Зрозуміло, ну, прорахувати циферки, це так, розумієте, маму згадала, бухгалтера.
Так, так. <laughs> Але мама теж насправді вона є музикантом, вона не просто так потрапила, ну, так склалося, що вона стала рахувати циферки, а взагалі вона грала на бандурі, і взагалі вона і в театральний поступала, і взагалі вона і викладач, і все на світі. Тобто, ну, дуже-дуже такі у нас цікаві в мене батьки.
Я, наскільки знаю, батько в тебе, ну, не так багато майстрів такого фаху і такого рівня, як твій батько був. Можеш розповісти, це ж не лише оперний, це в тому числі органний був в костелі Святого Миколая, наскільки я знаю. Це ж і ще різні театри, і я так, наскільки знаю, за кордоном він також працював.
Батько, нехай вибачать мене глядачі, можливо, на даний момент це вже змінилося, і він не є єдиним майстром, який був в Союзі європейських майстрів. Але на той момент він був перший єдиний майстер з України. Він проходив за кордоном і стажування, і лагодив, і доглядав органи в різних кірхах. І, ну, по-перше, батько працював спочатку в консерваторії, наскільки мені пам'ять не зміняє, а потім вже він працював в органному залі, тобто в костелі Святого Миколая. Там він займався встановленням цього органу, тобто він стажувався спеціально від цього костьолу, він був відправлений на стажування в компанію Рігер Клос, яка вимагала гарного ставлення до інструменту, тобто професійного. Він там проходив стажування, він брав участь у встановленні інструменту, у монтажі в костелі Святого Миколая. Потім він працював ще в Нацопері.
Він працював за кордоном, в тому числі багато років прожив в Німеччині, і там працював навіть на заводі по виготовленню органів. Він взагалі в совкові часи він дуже багато подорожував саме по своїм професійним задачам, набувався великого досвіду і був унікальним майстром. Він закінчив по класу акордіон музичну школу, він грав на всьому, на чому тільки можна було грати, і так його і привело. А, взагалі він танковий майстер. <laughs> Так. Але став потім органним майстром.
Чудово. Ну, є ота сумна історія, що був пожар в костелі. Тобі відомо взагалі, як там, чи відреставрували, чи спасли орган, і наскільки він пошкоджений? Щось відомо про це?
На той момент, коли це сталося, я, чесно кажучи, мені це було особиста така втрата, бо, знаєш, бо батько цей орган приймав участь у встановленні, це за його участі взагалі його везли до України і встановлювали, і його руки його ремонтували, доглядали, і я пам'ятаю його майстерні, і коли це сталося, для мене це був такий, знаєш, особистий шок. На той момент вони сказали, що орган не буде вже відновлений. Можливо, щось змінилося, можливо, знайшлися якісь майстри, які там щось... Я не знаю, що від нього залишилось, і, чесно кажучи, просто невідома мені ця інформація.
Так, ну це сумна історія, звісно, але не будемо на сумній ноті завершувати.
Так.
Тобі якісь, безумовно, є, мабуть, дитячі спогади пов'язані з батьком, з майстернями батька, чи там часто він брав тебе до себе в майстерні, чи навпаки не брав, щоб ти не заважала?
Ні, я в майстернях провела все дитинство, багато спогадів, орієнтуюся у всіх нюансах налагодження інструментів, покраски і догляду.
До речі, Юлія, готуючись до інтерв'ю, шукав інформацію про майстра музичних інструментів Бариніна і нічого не знайшов.
Це тому, що треба було шукати Закірова В'ячеслава Мірсаїдовича.
Будь ласка, це я мав би знайти.
<laughs>
Бо, чесно кажучи, я спершу, не знайшовши, подумав, що така непопулярна річ, органи, класична музика, класичні музичні інструменти, можливо, тому й мало інформації. Хотів запитати тебе, ти трошки, може, більше зорієнтуєш, де можна пошукати інформацію, що, власне, можна пошукати, і, ну, що такого цікавого ще батько робив?
Окрім газети, публікацій в журналах, можна пошукати, наприклад, батьков патент. Свого часу він запатентував клавішну бандуру, скоріш більше накладку таку спеціальну на бандуру для людей, хто не має можливості грати на струнних інструментах.
Добре, чудово, цікаво.
Глядачам скажу, що ми знайомі з тобою ще з часів навчання. Я навчався в школі, а вас то називалось училище, і у нас був комплекс, чудовий комплекс, музична школа, балетне училище, художня школа, і ми так всі один одного знали. То я провінційний хлопець, я познайомився з театром за кулісами, в першу чергу, дякуючи все-таки вашим колегам, артистам балету. Я попав, теж вивчав театр зсередини. І, до речі, частину свого життя присвятив тому, щоб бути художником по костюмам саме театральним, навіть магістр з дизайну маю освіту. Я, в принципі, знаю якихось різних цікавих історій саме закулісних театральних. Питання. Можливо, ти розкажеш якихось цікавих хохм, якихось цікавих історій саме виробничих, закулісних, і от саме з навчання і з часів або з часів театру.
Я можу трошки порушити міфи про театр і розповісти якісь трошки пошленькі історії. Наприклад, коли люди на сцені виглядають такими збагаченими духовно і щось транслюють глядачу, там на беки <laughs> може статися щось. Хтось з мужиків з хору каже: ой, який скворечник, ну, типа <laughs> про помпон солістки чи щось таке. Чи може хтось до кого підкатує і в той час вламує піти вечором там випити вина. Таке буває. А буває таке, що артисти трошки мекнувши на сцені, таке теж. Ось. І там <laughs> була задача не втратити свідомість, а вони навіть щось танцювали, виходить, в такому стані.
Справа в тому, що я теж працював ще коли був студентом, артистом Мемоансу. Це цікавий досвід. Безумовно, перша моя роль була, я був польським гусаром з алібардою в Тарасі Бульбі. І так я щось сильно активно тою алібардою махав. Але смішна історія я була, коли в Аїді грали рабів.
У мене теж.
І ще італійською була опера, а смішно саме більше те, що суфльор підказує італійською. З одної сторони суфльор говорить, з другої сторони фараон співає італійською. Такий пожилий чоловічок, видно випивший, Вася звали його, як зараз пам'ятаю, у нас було 4 пари, тобто 8 чоловік, попарно, двоє, двоє, двоє і двоє. А ми були з самого заду з Антоном Фараоновим, а спереду, а другий були, оце ж цей Вася розповідав своєму напарнику анекдот з матюком, все як має бути, але анекдот був смішний. І тут фараон тут ледь не щось має вже когось вбивати, когось мають катувати чи страчувати, а раби ржуть там просто від анекдота. Ну, хороші були такі цікаві історії. Мемоанс – це чудовий досвід.
Не повіриш, саме в «Рабах» в мене теж були історії.
По-перше, там, ти пам'ятаєш, такі костюми, наче з риболовної сітки, такі обідрані і такі тіфозні перучки з дуже таким коротесеньким їжачком. І ми коли так одягалися, всі ж такі худенькі, ще балетні були, і виглядали ми жахливо, по-перше, ну це окрема історія. І мої друзі напросилися на спектакль. Я їх посадила там в якийсь там третій ряд, щоб було все видно. І оце ми з першої куліси вибігаємо і падаємо в пол просити їжі там. І я бачу оком, що мої сидять поруч. І я ж думаю, ну треба ж показати, що я знаю, що ви прийшли, ну добре. Що ми так лежали, і в мене так рука під мишкою була, і я таким... <laughs> Було, мені здається, видно, я боялась отримати по шапці, але вони побачили і такі, о, було прикольно. Ось така була в мене історія пов'язана з рабами. Та взагалі багато, тут дуже багато історій було, але оскільки я в театрі не працюю вже більше 10 років, то може трошки вони такі спогади приглушилися.
Ну, артисти мимоансу, артисти допоміжного складу – це ще ті артисти, я би сказав, але ж все ж таки ти професійна артистка. Буду називати зараз імен, може люди образяться. Там, привіт, там, не бачилися багато років. Твоя колега каже: Андрюша, я не пам'ятаю малюнок танця, я не пам'ятаю просто малюнок танцю. Дивлюся, що мене, не то, щоб мене не раді бачити, а людина нервує. В результаті я бачив, що малюнок трошечки був посипаний.
Так, є такі нюанси. Забагато інформації голова не витримує тримати, і часом малюнок не пам'ятають, таке буває, але ти вчишся за все життя, то це ти ще вчишся в харязі, коли навчаєшся, одним оком називається, читати інформацію, тобто там є такі нюанси, то ти слідкуєш, щоб всі плечі були в діагоналі рівні, там, ти зчитуєш по ходу цей порядок, якщо ти забуваєш, ти знаєш, за ким слідкувати. І це така ну, ти як знаєш, колективний розум, от як мурав'ї працюють, то це та сама система в балеті. Якщо ти виходиш танцювати там 20-40 людей там на сцені, то ти можеш щось загубитися, таке буває. Але ти зчитуєш інформацію по ходу. Ти ж не можеш стати руки в боки просто, тако забув. Ні, так не можеш. Ти щось вигадуєш.
Юль, ти також ще в кіно знімалась.
Так, знімалась.
Я подарю тебе половину своего царства.
Про кіно коротенько можеш сказати, що сподобалось в роботі в кіно?
В роботі в кіно мені сподобалось, насправді, Працювати з професійними вже акторами, вчитися в них по ходу того, як знімали фільм. Я в той час навчалася ще в училищі, і в мене була непроста задача. Десь 4-5 днів я вчилася, потім збирала речі і їхала на вихідні на зйомки, чи бувало так на тиждень мене відпускала з боєм, бо я получала трошки від Таякіної покійної, директриса Таякіна наша. Получала я по шапці від Таякіної, що я замість того, щоб вчитися, їхала на зйомки, але мої батьки, вони мені казали, що це буде тобі на все життя згадки. Я не хотіла зніматися, скажу чесно, бо я не така до слави спокійна, одновалентна якась. Але так сталося. До речі, можу розказати такий нюанс, як сталося. Я в кадрі мала зіграти дівчинку, яка засумувала за татом. А на той момент мій тато вже декілька років по своїй, собственно, спеціальності він жив в Германії.
Я найду папу, он будет сидеть с нами, за столом.
Я за ним дуже сумувала. І мені потрібно було зіграти дівчинку, яка прокинулася вночі і кличе мати і каже: мама, мама, мені наснився тато, він у біді, там, йому потрібна допомога. І я просто вникла в цей епізод і просто розривилася в кадрі, бо я натурально сумувала за татом.
Я просто хотела, чтобы скорее начались поиски моего папы.
Вони сказали: стоп, знято. Вони зрозуміли, що режисер сказав, коли я підняла очі і блимнули ці блакитні ці очі, він зрозумів, що це те, що їм потрібно, хоча я не відповідала заявленим по книжці, я не відповідала зовнішньо акторці, там мала бути русоволоса дівчинка, якась, ну, така світліша. Але режисер сказав, що мені ця дівчинка підходить. Він виходить зі мною, каже: ти з ким прийшла? Хто з батьків з тобою? Я кажу, я з мамою. Він каже, де мама? І вони зустрічаються поглядами, і Марина, Валера, а вони, виявляється, вчилися разом, і цей режисер був закоханий в мою маму. Тобто, от така історія. І це було не по блату, їм просто сподобалась моя гра, але це був така, знаєш, драматичний такий момент, вони вже дорослі люди зі своїми сім'ями, але ну, така іскорка, Маріна, Валера, і це твоя донька, так, так.
Цікавий нюанс, що дивиш, бачиш, як буває воно, крім виробничих, ще такі моменти.
Так.
Ти співпрацювала з музикантами на концертах, там, як це виглядало, що це було? Знаю, що співпрацювала, не знаю деталей, то розкажи, можливо, глядачам буде теж цікаво.
Мабуть, із-за того, що я трошки втомилася від балету за час навчання, я розглядала ще й інші якісь творчі, такі, може, не зовсім дотичні, але такі якісь професії. Тобто я навчалася в університеті на менеджмент шоу-бізнесу, до цього я навчалася на режисура хореографію, а потім Перейшла на менеджмент шоу-бізнесу. Я працювала як менеджер, я працювала як артистка з музикантами, також я знімалася в їх кліпах. Це такі українські гурти, наприклад, як «Назад шляху немає», альтернативна така музика. Я знімалася в кліпі української групи «Над землею», вона свого часу була відома.
Недовга й примхлива зоря, що звуть його весною.
Я знімалася в кліпах як українських музикантів, так і російських, але вказувати їх не буду, бо наразі вони підтримують так звану СВО.
Ну точно, російських згадувати точно не буду.
Не буду, да.
Чудово, що ти в кількох жанрах себе спробувала як артистка, але ж я знаю, що ти в мене ще мій конкурент, що ти ще малюєш і що ти ще створюєш свої прикраси.
Ну, може, трошки громко щодо конкурент, але так, займаюся розписом стін, займаюся розписом скла, вітражами. Також виготовляю етнічні прикраси з бісеру, гердани, кризи. На моїй інстаграм-сторінці ви можете придбати прикраси, зроблені моїми руками, а також взяти участь у розіграшах, гроші з яких я відправляю, 100% грошей, з яких я відправляю на ЗСУ, на допомогу армії.
Чудово, я залишу посилання і на твій інстаграм-сторінку, думаю, глядачам буде цікаво.
Так, було б супер, дякую.
Зараз такий час, коли йде війна, мене інколи критикують, що я роблю контент про мистецтво. Але ж хочеться нагадати, що багато хто з творчих людей займається волонтерством. І ти ж в тому числі займаєшся волонтерством, я знаю, досить активно і, що важливо, досить результативно. Як це розпочалось? Зрозуміло, розпочалась війна, але все ж таки розкажи про свій досвід волонтера.
Мій досвід волонтерства почався задовго до повномасштабного вторгнення. Я була волонтером по тваринах. Ти знаєш, яка у нас історія з безхатніми тваринками. Я їх стерилізувала, <laughs> прилаштовувала і забирала це до себе додому. Тобто я була активним членом суспільства ще задовго до того, як потрібно було впрягтися сильно, сильно сильніше. Я допомагала дитячим будинкам, безхатнім тваринам. І взагалі я вважаю, що кожна людина має бути активним членом суспільства, і мені бути безполезною просто не подобається. Тому і я це завжди робила, мені просити мене не потрібно було. І коли сталося повномасштабне вторгнення, звісно, Залишатися осторонь було просто неможливо. От наразі я займаюся широким спектром допомоги, це як від якихось елементарних речей, типу там окопних свічок, там речей і допомоги людям, які потрапили в ЧП, як коли стався підрив дамби, так і займаюся збором коштів на дрони, бо це в сучасній війні є надпотужною зброєю. Ось саме зараз в мене триває збір. Якщо можна звернутися до твоїх глядачів, які могли б мене підтримати, була б дуже вдячна. Бо збори йдуть дуже погано, в людей все менше грошей, все менше вовліченості. Якщо б твої глядачі могли б допомогти, була б дуже рада розмістити якийсь QR-код чи щось на банку. Лавушки.
Я в описі під відео обов'язково залишу контактну інформацію твою. Тому я думаю, що хто з глядачів захоче долучитися, то, будь ласка, зверніть увагу на опис під відео, там буде інформація. Ну, це саме важливе, що треба було сказати в цій нашій бесіді. Безумовно, це війна, допомога, волонтерство – це саме важливе. Менш з тим, можливо, я якесь важливе запитання тобі не задав, і, можливо, я якусь тему не торкнувся важливу. Яким би висновком ти хотіла завершити сьогоднішню нашу розмову?
Ти знаєш, по-перше, я хотіла би сказати, не торкаючись цих тем, які ми сьогодні обговорили, але трошки саме про війну, про волонтерство я би хотіла продовжити, що люди, які виїхали, мають не забувати, мають ходити на мітинги, мають допомагати українцям, що залишилися, допомагати грошима, якимись навіть невеликими сумами, мають бути вдячними Україні за те, що Україна була їм домом, за те, що вони тут отримали свої безцінні знання, якийсь унікальний досвід творчий чи не творчий, чи професійний, скажімо так. Якщо ви виїхали і вже не плануєте повертатись, все одно не забувайте, що ми тут вкладаємо все, що маємо, задля результату. Ми маємо вистояти, і я вас дуже прошу не забувати про нас, про військових, про волонтерів. Нам потрібна ваша допомога. Це, мабуть, єдине, що я хотіла сказати, бо щодо тата я можу дуже ще багато розповідати, щодо театру, що ми можемо затягнути нашу бесіду на 3 години. Я згадаю, звісно, багато ще якихось історій, але саме актуальне, що я можу зараз сказати, це беріть участь, беріть участь, не забувайте, Не залишайте нас.
Дуже дякую глядачам, що додивились це відео до кінця. Юля, тобі окремо дякую за те, що приділила свій час, і дякую за цікаву бесіду.
Дякую, Андрію. Було приємно тебе побачити. Особливо я знаю, як ти спішив на своїх лижах на інтерв'ю. <laughs>
Дякую. Всім глядачам гарного дня. Юля, тобі теж гарного дня. Всім пока.
Дякую. Навзаєм.